Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу розібрати питання адміністративного затримання, яке в нас освічено в постанові 560 Кабміну, яку я вже розбирав частково від 16.05.2024 року. Розбирав її в частині надання відсрочки, але вона дуже велика і я її поступово розбираю окремо. І зараз я хочу в цьому відео розібратись з питаннями адміністративного затримання, як це відбувається, хто може затримати, на яких підставах, на скільки годин може затримувати і чим це передбачено. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Є ще телеграм-канал, там дуже швидко виходять в мене новини, коротесенько, але дуже швидко і актуальні, тому підпишіться обов'язково. І так, давайте розбиратись. Я перечитав цю постанову і в ній я стикнувся з двома випадками, коли людина може бути адміністративно затримана. Перший випадок – це під час оповіщення, яке здійснюється уповноваженими представниками ТЦК. Одразу зверну увагу, що це не будь-які представники ТЦК, а уповноважені представники ТЦК відповідної групи, щодо якої видається завчасно наказ. Ну, це навіть окрема тема для окремого відео, але це дуже важливо, звертайте увагу. І другий випадок, тобто оповіщення, це у нас вручення повісток, якщо ви розумієте, про що я. Тобто це, ну, коли ходять представники ТЦК і видають вам повістки, що вам необхідно з'явитися до ТЦК, оновити свої дані, або пройти ВЛК, або ще якісь там питання, видають вам повістку. Це в нас процедура оповіщення називається. І інша процедура, де ми стикаємось з питанням адміністративного затримання, це в нас процедура перевірки військово-облікового документа. Тому я ще раз звертаю увагу своїх підписників і глядачів, обов'язково майте з собою оригінал військово-облікового документа і за необхідності пред'являйте його. Ну, окремо я знімав відео про те, яким чином його потрібно пред'являти, і якщо у вас забирають, що вони повинні вам за це надати, який документ, залишу посилання тут, просто подивіться, я не буду тут зупинятись. І так, подивимось, <clears throat> далі в нас питання про саме адміністративне затримання. Як я вже сказав, це дві позиції. Перша у нас передбачена пунктом 47 цієї постанови 560, де зазначено про оповіщення. І друга підстава – це порушення прав військового обліку, а саме при перевірці військово-облікового документа, це пункт 54. Так, фактично постанова в нас двічі згадує про адміністративне затримання. І під час здійснення заходів оповіщення у разі відмови від отримання повістки поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до РТЦК на підставі статей 261 і 262 Кодексу про адміністративні правопорушення.
По-перше, зверну увагу щодо поліцейських також. Якщо ви зауважили, тобто повістки поліцейський, який входить до складу групи. Тобто це не будь-який поліцейський, який йшов там по своїх справах або їхав, їхав, вас затримав і пішов доставляти. То це повинна бути сформована відповідна група, як і щодо представників ТЦК. Це дуже важливо. Так, підстава в нас статті зазначаються КУпАПу, це 261 і 262. Давайте подивимось, що це за статті. Відкриваємо КУпАП, 261 – це адміністративне затримання, вона так і називається. Про адміністративне затримання складається протокол, в якому зазначається дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я по батькові. Тобто це не просто вас схопили, кинули в бусик або в машину і ви пішли до ТЦК. Тобто повинен складатися протокол. Постанова 560 на це в нас посилається. Звертайте увагу, протокол підписується посадовою особою, яка його складала, і затриманим. У разі відмовлення затриманого від підписання протоколу, в ньому робиться про це запис. Ну, не рекомендую вам відмовлятись від підписання протоколу, рекомендую зауваження свої вносити туди до протоколу або на окремому аркуші, якщо є така можливість. І пишете в протоколі: не погоджуюсь з тим-то, з тим-то, з тим-то, було порушено щодо мене те або інше, і окремо зазначаю на окремому аркуші, який додається до цього протоколу, свої пояснення. Ну і там вже розширено зазначайте, які порушення мали місце, якщо вони були. Так, про місце перебування особи, затриманої за вчинення адміністративного правопорушення, негайно повідомляються її родичі. Це обов'язково запам'ятайте, тому ви про це можете також у зауваженнях, у запереченнях до протоколу написати, якщо вони це не зробили. А на її прохання також власник відповідного підприємства, установа, організація або уповноважений ним орган. Тобто, якщо ви працюєте десь, можете повідомити і керівнику. Так, органи правомочні здійснювати адміністративне затримання. Про кожний випадок адміністративного затримання осіб інформують у порядку, встановленому Кабміном, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, крім випадків, якщо особа захищає себе особисто чи запросила захисника. Тому враховуйте, якщо у вас є якийсь договір там або угода з адвокатом, тому ви можете сказати, що я буду захищатися за допомогою цього адвоката, мені потрібен телефонний дзвінок йому, зазначайте про це. Або якщо ви зазначаєте, що я буду захищати себе особисто, то вони не будуть нікуди телефонувати, такий обов'язок не будуть мати. Але якщо ви про це і про інше не зазначили, то в них є обов'язок це зробити, як я зазначив. Так, рухаємось далі. 262, одразу скажу, що це органи правомочні здійснювати адміністративне затримання. І в нас адміністративне затримання по цих питаннях є єдиний орган, це орган внутрішніх справ, тобто Національна поліція. Одразу звертаю увагу. Так, крім того, під час перевірки військово-облікових документів, це ми вже переходимо до другої підстави.
У громадян у разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, визначені порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджених постановою КМУ 1487 або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, виявлення розбіжності військово-облікового документу з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру «Оберіг». Про це також записував окреме відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, і зазначав про те, що якщо будуть розбіжності, ви можете мати проблеми відповідні. Ось тут в цій постанові про це і зазначається, що вони можуть вас затримати. Це буде підставою. Тобто, якщо ваші дані, які містяться на паперах у вас в військово-обліковому документі, зверну увагу, що військово-обліковий документ є дійсний будь-який, який вам видавався до заміни і до отримання вашого нового військово-облікового документа. Дуже часто мене про це питають, а чи дійсне моє тимчасове посвідчення? Якщо його не замінили, воно дійсне і в силу закону, і в силу цієї постанови 560. До речі, щодо закону, це законопроект 10449, що передбачав, який вже став законом та прийнятий, там також в перехідних положеннях зазначено про дійсність вашого військово-облікового документа. І так, старші групи оповіщення, тобто також не будь-яка особа, а саме старшої групи, тобто є група оповіщення, як я сказав, в неї входять відповідні особи, є там старші. Так, лише представник ТЦК, до речі, він може бути. Пропонує резервісту або військовозобов'язаному прослідувати до районного ТЦК для взяття на військовий облік, проходження медичного огляду для визначення придатності, уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними реєстру «Оберіг». Тобто, якщо дані не співпадають, проходьте до ТЦК. Така пропозиція буде від старшої групи. Із зазначеною метою громадянину оформляється та вручається повістка. Звісно, зрозуміло, так? Уже в разі відмови прослідувати до ТЦК, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, вже поліцейський включається в цей процес, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до такого центру на підставі статей 261 і 262 Кодексу про адміністративне затримання, як я і зазначив. Це у нас пункт 47 цієї постанови 560 передбачає. Так, крім того, ТЦК може окремо звертатися до поліції для адміністративного затримання та доставлення районного ТЦК осіб. Тобто ми зараз дві позиції розібрали, да, коли воно вчиняється, тобто оповіщення несуть повістку, ви відмовляєтесь, вас можуть затримати. Є військово-обліковий документ, немає, вас можуть затримати, є військово-обліковий документ, але має якісь розбіжності, вас можуть затримати. Так, щодо осіб, які вчинили адмінправопорушення, передбачене статтями 210, по це порушення в нас правил військового обліку, і 210 прим. 1 КУАП за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку. В свою чергу, керівники ТЦК та поліції організовують за зверненням ТЦК, територіальних органів поліції організовують за зверненням ТЦК адмінзатримання та доставлення органів до органів поліції, значних центрів цих військовозобов'язаних правопорушників, які вчинили правопорушення, передбачено 210, 210 прим. 1 КУАПу. Так, що в нас каже про це КУАП? 259 стаття КУАП встановлює, що до ТЦК особа може бути доставлена з метою складання протоколу про адміністративне правопорушення в разі неможливості скласти його на місці вчинення правопорушення, якщо складання протоколу є і обов'язковим. До речі, ця норма не змінювалась і вона діяла, і я записував ще відео про Армор, розшукову базу. Залишу тут посилання, подивіться. Раніше ці всі питання врегульовані були ось на підставі цієї 259 статті. Тобто представники ТЦК звертались до поліції, що їм начебто потрібно скласти протоколи, поліція оголошувала людину в розшук, підстава була, там не була, це вже в подальшому ми розбирались там з цим питанням, законний розшук або незаконний, і, можливо, людину виключали з розшуку. Так от, згідно з змінами до статті 258 вже набрав у нас чинності законопроект 10379, яким було також підвищено штрафи. Записував це окреме відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, хто не дивився. Там було зазначено, що протокол не складається, тобто ми перейшли до заочного так званого розгляду цих справ. Тобто раніше був протокол і була постанова, і зараз тільки постанова залишилась. Так, протокол не складається у разі вчинення в особливий період, у нас зараз особливий період дії, адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210, 210 прим. 1 КУАП. Так, стаття 260 КУАП безпосередньо визначає сукупність умов, коли можливо адміністративне затримання. У випадках, прямо передбачених законами України з метою припинення адміністративних правопорушень, коли вичерпано інші заходи впливу, встановлення особи, складення протоколу про адміністративне правопорушення, у разі неможливості складення його на місці вчинення правопорушення, якщо складання протоколу є обов'язковим, забезпечення своєчасного і правильного розгляду справи та виконання постанов по справах про адмінправопорушення, допускається адміністративне затримання особи, особистий огляд, огляд речей і вилучення речей та документів. Як ми бачимо, що є відмінності від тих норм, що зазначені у нас в постанові 560. І ми підходимо до того, скільки в нас може бути затримана людина, на скільки годин, і це в нас інша стаття 263. І 263 стаття в нас визначає строки адміністративного затримання. Тобто адмінзатримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може тривати не більше як 3 години. Це чітко передбачено статтею 263. Якась сакральна така цифра, тому що є стаття 63 Конституції, всі її там знають, пам'ятають вже, напевно, що особа може не свідчити проти себе та своїх рідних та близьких. Є в нас вже 63-й пункт цієї ж постанови 560, який зазначає, що ВЛК у нас проходиться лише після того, як буде розглянута ваша заява на відсрочку, якщо у вас є право на відсрочку. І тут знову ж таки в нас 263, ну тобто 63 тут присутня така цифра.
Зазначає, що лише 3 години вас можуть тримати при адмінзатриманні. Тому враховуйте це питання обов'язково. Так, ну розібрались начебто з цим питанням. Якщо будуть питання додаткові, пишіть обов'язково в коментарях під цим відео. Хочу вас почути. Обов'язково підписуйтесь на канал, буду розбирати ще інші питання. З цим начебто розібрались, тобто подивились, які є підстави, в кого є підстави, як це відбувається. Не нехтуйте зверненням за правовою допомогою, якщо чогось не зрозумієте, пишіть мені в приватні, спробую допомогти відповісти. Кому не відповів на коментарі, не ображайтесь на мене, дуже багато часу займає і робота, і всі ці моменти з Ютубом, тому спробую допомогти всім, на кого вистачить час. Звертайтесь в будь-якому випадку, пишіть і буду відповідати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.